Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижні перчатки від німецької торгової марки Leki. Модель називається WCR Venom SL 3D. Ці перчатки високого рівня підходять для тих гірських лижників, які шанують гірськолижний спорт, бажають швидко їздити, і оцінка гарного одягу завжди, завжди важлива, коли вибирають той одяг, в якому займатися спортом. Особливість цих перчаток в тому, що вони підходять до гірськолижних палиць Leki, у яких технологія Tiger System. Тобто, коли ви користуєтесь гірськолижними палицями від торгової марки Leki, вони всі, майже всі мають таку можливість, як чіплятись на перчатку за допомогою особового гачка. Це дозволяє зменшити проблеми при падіннях, коли ви контролюєте свої палиці гірськолижні. Тобто, що маю на увазі? Ось ваші перчаточки від торгової марки Leki, в яких є ось тут отака петля. Вона зацеплюється за гірськолижну палку в особливому варіанті. І вже ви, коли катаєтесь, вам не треба нічого міркувати, як вона тримається, ця паличка. Але в разі, якщо у вас трапляється ексидент, і ви по склону вже не їдете, а катитесь, то палки інколи заважають. І в цьому випадку палка відштовхується самостійно при великому тиску і не буде шкодити вам руку. Через те, що в палці Leki є технологія, яка оцієї рухливої частини при навантаженні великому в іншому напрямку рухатись. Тим самим у вас гачок цей відстьобується в разі, якщо дуже великий тиск здійснюється, коли ви десь впали, так скажемо. Це запобігає травми вашої кісті. Це одне, що ви мусите знати, в чому їх перевага. Потім ці гірськолижні перчатки зручно одягати, є ось така штучка. Вона дозволяє легко чіпляти пальцем ось так і одягати саму рукавицю, коли ви катаєтесь на лижах. Ось тут у нас ліпучка є, яка на зап'ястя затягує, ви її відстьобуєте, а потім, коли одягаєте самі перчатки, ви вже можете за допомогою оцієї додаткової отакого гачка потягнути, і перчаточки вже легко одягаються. Звісно, перчатки міцно тримаються на руці, облягають гарно. Особливість їх в чому? Це натуральна шкіра. Натуральна, насправді. 3D, це мається на увазі, якщо ви подивитесь, такі трьохмірні отут частини, які зберігають при тиску вашу руку. Воно має внутрішній наповнювач поролон, але такий міцний-міцний. А поверхня синтетична, вона має таку грані. Оці грані, вони як захист додатковий ваших рук. Потім, як ви бачите, 3D-форм мається на увазі рухливість пальців велика через те, що в трьохмірному варіанті зроблені елементи, які мають можливість рухатись, змінювати форму. При цьому вони достатньо такого грубого конструкції. Різноманітні вставки, вони міцні, але і рухливі. Ось тут у нас йдуть накладки отакі. Оце дуже-дуже м'ягусінькі, за умови яких легше тримається палиця. Вони як гелєва така основа і дуже ліпуча оця. Можна навіть торкатися до телефонів і буде працювати телефон. Ну, оці дві на палицях дуже міцно тримаються. Ну і не остання, оце частина пластикова. Вона дуже міцна, в разі, якщо буде удар, звісно, більш захист вашого рук. Ну, тут також ви бачите, оця частина рухлива, для того, щоб рух вашого ніяким чином вам не заважали, дуже гарно рухається рука. Ну і, звісно, оце натуральна шкіра запобігає намоканню. Також ці перчатки, які називаються WCR Venom SL 3D, вони мають і втеплювач, вони мають і мембрану. Тобто в цих перчатках руки не промокають. Якщо зайве тепло, воно буде виходити наружу, тому що мембрана. Ну і захист рук. Також стоїть відзначити, що ця петля, вона на тісьомочці, яка з резиночкою підпружинює. Воно отак от рухається. Якщо ви подивитесь, рухи оці завдяки тому, що резинка. Тому, коли ви катаєтесь на гірських лижах, ваші палиці вам ніколи не будуть заважати. Гарні гірськолижні перчатки від торгової марки Leki. Модель називається WCR Venom SL 3D. Колір Black Ice Lemon в нашому магазині, ну, як ви розумієте, різні розміри. Тобто це розмір дев'яточка, на мою руку стандарту дуже пасуватиме. Якщо трішки більше, то десятка. Ну і таке ж стоїть відзначити, що ці гірськолижні перчатки Venom, вони для чоловіків і для жінок. Це насправді універсальні перчатки унісекс. Гарні гірськолижні перчатки WCR Venom SL 3D підходить для катання на гірських лижах і навіть на сноуборді. Сподобався відеоогляд гірськолижних перчаток Leki, які захищають міцно ваші руки. Приходьте, купуйте, замовляйте. Бажаєте купити, приходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте ці перчатки, а ми вам доставимо різні варіанти розмірів. Так що до ваших уваг. Гарні перчатки на гірськолижному курорті вам ніколи не заважають. Гарного дня!